Ну що, продовжимо про червоні апельсини. Це той момент, на якому я зупинила попереднє відео, тому що зрозуміла, що про червоні апельсини я хочу показати не один аромат, а в принципі побалакати про цю ноту. Вітаю перезахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут ми, як завжди, з вами будемо розмовляти багато про парфуми. Насправді це відео не таке вже буде довге і велике, тому що нота червоного апельсину, вона не така сильно розповсюджена, і навіть де в пірамідах вона присутня, цей червоний апельсин дуже часто не вгадується взагалі. От, наприклад, у мене є Dusita Anamcara. Дуже гарний аромат. Мені подобається ця білоквітковість, вона з терпким зеленим чаєм і взагалі дуже красивий аромат сам по собі. Тут є, власне, білі квіти, і тубероза, і, здається, жасмин, і дуже це красивий букет. Мені подобаються подібні красиві букети білоквіткові, коли в них додають зелений чай. Одразу аромат пахне не таким занадто солодким, більш вишуканим, і оця легка гірчинка. Я завжди її зчитувала як гірчинку саме зеленого чаю, але взагалі-то в Анамкарі від Dusita заявлений цей червоний апельсин, який треба дуже напружувати свою увагу, щоб його там собі намалювати. Чесно кажучи, я цей аромат сьогодні цілий день переслухала і так переслухувала, і так я не змогла е, зробити, створити в своїй уяві цільний образ саме червоного апельсину в цьому ароматі. Тож, нота червоного апельсину саме таким чином дуже часто себе веде у багатьох ароматах. Ця нота заявлена, але так сказати, що відчутно цим червоним апельсином пахне, то дуже важко. Звичайно, що найвідоміші композиції з червоним апельсином, власне, композиції, які ввели цю ноту в моду, це Baccarat Rouge п'ятсот сорок від Maison Martin Kurkdjian. Maison Martin Kurkdjian? Kurkdjian, коротше, Kurkdjian. От. А до речі, у мене ж тут є флакончик. Ну, а, Maison Francis Kurkdjian, окей. Дуже нам всім відомий аромат. І так, він створений за допомогою червоного апельсину, але здебільшого, коли люди думають про баккару, вони здебільшого думають про е, перепалений цукор, йод, бинти і от шафран, оце все, забуваючи трошки про червоний апельсин. У мене у такому маленькому флакончику з роликовим аплікатором у мене еліксір. Він дуже подібний до Eau de Parfum, але, чесно кажучи, цей варіант більш квітковий, ніж звичайна Eau de Parfum. Якщо так шукати червоні апельсини, то в Eau de Parfum червоний апельсин відчувається набагато сильніше, ніж в еліксирі. Ну, це принаймні на мій ніс.
І якщо ви прям хочете бакараподібну композицію, в якій буде справді добре відчутно червоний апельсин, то я вам взагалі пропоную відмовитись від ідеї бакари, а піти до The Merchant of Venice, аромат називається Red Potion. Там дуже на мінімалках, власне, йод, бинти, шафранність, а от солодкий червоний апельсин, оточений ваніллю, цими цукровими класними солодкими нотами, оце там підсилене. Тобто, якщо шукати саме червоно, червоний апельсин, то це все-таки Red Potion від The Merchant of Venice. Також червоний апельсин непогано відчутно у Bois дев'ятнадцять двадцять. Називається Oro Rosso аромат в червоному, власне, флаконі. Це теж аналог на Бакару. Але Bois дев'ятнадцять двадцять завжди роблять якісь цікаві варіації на тему, навіть якщо вони цитують щось відоме, вони створюють власну цікаву композицію, яка буває інколи навіть краще <laughs> оригіналу. Так у мене вийшло з Параною від Bois дев'ятнадцять двадцять, яка, власне, є цитатою на Creed Aventus, і, чесно кажучи, Парана мені подобається набагато більше, ще й за рахунок стійкості і шлейфовості. От просто для мене воно краще. Але це лірика, відступ. Повернемось до червоних апельсинів. В Oro Rosso червоний апельсин відчутний, але в цьому ароматі дуже багато травності. Менше солодкості, набагато менше солодкості, ніж у The Merchant of Venice. І, власне, через це червоний апельсин може бути для вас не таким соковитим, як ви б хотіли. Бо ця травність, вона там дуже сильно перетягує увагу на себе. Так, червоний апельсин є, але травності там набагато більше. Тому все-таки The Merchant of Venice, Red Potion, якщо ви шукаєте червоні апельсини в оточенні бакароподібних нот. Наступний аромат, про який би я хотіла сказати на цю тему, це найкращий червоний апельсин у парфумерії. Він просто найліпший. Більш реалістичного червоного апельсину годі й уявити. Це лабораторія Olfattivo, аромат називається Arancia Rossa. Там вийшло зробити справжній сік, свіжий сік червоного апельсину. Воно аж бриже, настільки він класний. Там є і гірчинка, там є оця соковитість, солодкість, освіжаючий вайб. Просто найкращий аромат. Це для мене супер. От якщо хочеться просто червоного апельсину, просто сік червоного апельсину, то Arancia Rossa, на мій погляд, один взагалі з найкращих цитрусових запусків останніх п'яти років, мабуть.
І, власне, те, заради чого я виділила це відео як окреме, це нове моє знайомство, відносно нове, бо я, в принципі, з цим ароматом трошки була знайома, але я його ніяк не могла розносити. Це Atelier des Ors, Choeur des Anges називається, Хор Янголів. Цей відливантик мені дістався від Ірини Ласауци, за що їй превелике дякую, тому що я нарешті змогла його розносити і оцінити, наскільки це прекрасна композиція. Atelier des Ors має в собі червоний апельсин, який найвідчутніший саме на старті. Він такий смачний, він на старті такий соковитий, солодкий, ванільний, іскристий, шипучий, ніби це якась газировка, ніби це фанта з соком червоного апельсину. І присипана ваніллю. Це дуже класно. Але ось такий е, соковитий саме вайб, він, ну, перші півгодини, годину тримається. Далі виходять оці білі шкурки гіркуваті цього апельсину, будь-якого, в принципі, цитрусового, якщо задуматись. Оця гірчинка, вона аромат робить більш зібраним, можливо, більш строгим, може навіть, можна навіть сказати, більш дорослим. І ще в цьому ароматі дуже багато смородини, яка якраз і виходить до серця. І в якийсь момент ви вже забуваєте про червоний апельсин, ви вже відчуваєте більше смородину. А якщо сконцентруватися, <laughs> цей червоний апельсин, ну, от на мій ніс, він все-таки присутній до кінця. Я його відчуваю до кінця. Просто він ділить перше місце з, зі смородиною, власне, яка мені теж дуже до вподоби. І якщо задуматись, то смородинові аромати теж дуже класні на осінь. Я якщо так подивитись на піраміди ароматів, що я показувала в минулому відео, багато де з'являється лист червоної, лист чорної смородини. Там пробігає, тут пробігає, не, не є акцентом, але допомагає аромату звучати гарніше. І такі аромати справді класно звучать восени. В принципі, чорна смородина звучить гарно восени. І, власне, саме тому, мабуть, мені подобається цей Choeur des Anges. А в цю погоду, в цей період я ношу запоєм. І що я вам хотіла ще показати? У мене є оцей гель для душа Tesori d'Oriente Persian Dream. Він трошки такий вже залапаний, бо у мене жорстка вода і залишає білий оцей наліт. Я не змогла його відмити, щоб показати. Це досить вже старий у мене гель для душу, тут його зовсім трошки лишилось. Я його завжди використовувала виключно, коли користувалась баккарою. І той дуже короткий проміжок часу, коли у мене був відливант Arancia Rossa.
Так вийшло, що я той від Левант подарувала, а новий собі від Левант так і не купила, і флакон теж досі не купила, але мені треба. <laughs> Ну, отже, не маю я поки що Arancia Rossa, і, власне, цей гель для душу у мене стояв на ті виключні випадки, коли я наносила Baccarat Rouge. Ну, тому що він додає, він допомагає мені увійти в цей якийсь аромат, який мені дуже хочеться, бакараподібний. Дуже багато хто каже, що оцей Persian Dream – це якраз ідеальний компаньйон для ароматів Бакари і аналогів. Але я не згодна, тому що цей гель для душу особливий тим, що він пахне червоним апельсином, власне, а не шафраном, бинтами, йодом, цукром чи чимсь ще. Persian Dream пахне саме класно червоним соковитим апельсином, і тому він підходить для всієї групи ароматів з червоним апельсином. Тому під Atelier des Ors він мені теж дуже класно заходить тепер. Не дорозповіла про Atelier des Ors. Жас... Боже, Жасман. Jasmin des Anges – це ж у Діора. Choeur Des Anges, він в базі пахне а, гірковато-солодкаво. Є оці і шкірочки, і червоний апельсин трошки, от шкірочки вже не сік, а саме шкірочки, цедри трошки, трошки смородини. І це все зледь притрушено ем, цукровою пудрою з ванільним відтінком, таким дуже м'яко, дуже приємно. Аромат дуже стійкий. Він мене просто підкорив, я не можу ним надихатись. І от як почала носити цей від Левант, то і ношу, і ношу, і ношу. Ну там на якісь затести відволіклась в пошуках інших червоних апельсинів, але нічого такого ем, яскраво вираженого так у себе і не знайшла. Насправді, непоганий аромат має бути у Ательє Колонь, та ще якісь я знаходила з червоним апельсином, де це була досить яскрава нота. Я пробувала колись сорок сім одинадцять аромат з червоним апельсином, але, чесно кажучи, якість його мене підвела. Мені не дуже подобається, як довго і е, як взагалі відкривається цей аромат. Він для мене скуднуватий, якщо чесно. Тому на ньому я не зупинилась і ніколи він у мене у враженнях не залишив яскравого якогось сліду. Тому у мене і від Левантику немає, бо, ну, не той аромат, про який хочеться прям згадувати і розповідати на відео. От, тому так, у Аква Алегорії теж є аромат з червоним апельсином, і теж він для мене недостатньо соковитий, недостатньо виразний, недостатньо гарна якість і стійкість нього теж.
Якщо чесно, якщо прям казати про акваалегорії, так, там приємні поливашки і багато ароматів досить а, симпатичні, симпатичні, як на мій ніс. Але от скільки було запусків, тільки Роза Верде підкорила мене настільки, щоб я купила флакон або взагалі хотіла, навіть думка закрадала, щоб щось собі придбати у флаконі. Це от тільки Роза Верде, все інше, ну поливашка і поливашка, ну от і все. От, тому якщо ви шукаєте червоні апельсини, найсоковитіший, дуже рекомендую Arancia Rossa. А якщо хочете щось таке більш цікаве зі смородиною, то Atelier des Ors – це просто вау. До речі, дуже красивий флакон з золотими блискітками в, власне, в рідині. Якщо ви боїтесь, що ви будете блищати від цих бризків, чи що трубочка застрягне, так, це можливо. Якщо флакон не трясти, то ці всі блискітки, вони опадають на дно і вже немає такого остраху, що ви будете блищати цими блискітками. Раптом ви не хочете цього, розумієте? А так, взагалі, просто дуже красиво виглядає, красиво стоїть на полиці. Мрію про флакон тепер. Ще у мене є кілька бажанок в Atelier des Ors. Треба, до речі, підняти відливантики, семплики, подивитися, що у мене там є. Бо є кілька ароматів, про які б я хотіла розповісти в розрізі осені та більш прохолодного періоду. Ну, ось таке відео, недовго, коротеньке, але я сподіваюся, вам воно допомогло зорієнтуватись в червоно-апельсинному вирії ароматів. Я вам бажаю гарного настрою, нагадую, не забувайте підписатись і поставити вподобайку, будь ласочка, це дуже допоможе розвитку каналу. Я всім бажаю чудових вихідних. Я сподіваюся, що це відео вийде в суботу, як більш коротке, але якщо не встигну, ну вже буде у вівторок по розкладу. Нагадую, що на моєму каналі я стараюсь випускати відео кожен вівторок. Тому чекайте на нові відео, підписуйтесь знову, заходьте в парфумерний телеграм-канал. Бувайте!